Якщо ви коли-небудь хотіли створювати дійсно якісні відео зі штучним інтелектом безкоштовно, то це саме те відео, на яке ви чекали. У цьому відео ми розглянемо Haiper. Ми протестували всі основні програми для створення відео зі штучним інтелектом і вважаємо, що це, без сумніву, найкращий безкоштовний варіант на ринку. У цьому відео я покажу вам, як отримати максимальну кінематографічну якість від цього інструменту. Давайте почнемо. Отже, перш ніж ми перейдемо до Haiper, я хочу просто швидко зазначити, що в цьому відео, хоча, звичайно, Haiper є абсолютно безкоштовним, я буду використовувати деякі інші сторонні інструменти, щоб екстраполювати максимальну кінематографічну якість з відеороликів. Вам не обов'язково використовувати ці сторонні інструменти. Якщо ви хочете взяти відео безпосередньо з Haiper, ви можете це зробити, але я просто намагаюся показати вам, як я знайшов спосіб отримати максимальну якість, щоб ваші фільми виглядали якнайкраще. Гаразд, почнемо. Отже, всередині Haiper у вас є можливість ввести текст, щоб отримати відео, або ви можете завантажити свій власний зображення як еталон. Я завжди надаю перевагу завантаженню власних зображень як еталону, оскільки це дозволяє мені створити послідовність і отримати максимальну якість від інструменту. Отже, щоб створити свої зображення, я просто перейду на веб-версію Midjourney, тому я введу тут швидку підказку. Я скажу, що це кінематографічний кадр з науково-фантастичного фільму з приглушеними сірими кольорами, знятий на плівку. Якби я працював над більш масштабним проектом з історією, за якою я дійсно намагаюся створити наратив, я б буде більш конкретним. Ми говоримо про все це на нашому курсі зі створення фільмів зі штучним інтелектом, але це лише приклад. Тож я продовжу і натисну Enter.
Ця подорож мого життя. Але ця гра в очікування забирає мій час.
Отже, у мене тут є кілька зображень. На рендеринг пішло всього кілька секунд, особливо якщо ви використовуєте турборежим всередині Midjourney, і ви бачите, що багато з цих зображень з однаковою підказкою виглядають неймовірно, і ви, звичайно, можете почати вибирати ті, які підходять для вашого проекту. Знову ж таки, коли ви працюєте над концепцією історії, важливо дотримуватися послідовності і творчо, художньо спрямовувати результат, якого ви прагнете досягти. Для нашого прикладу, мені подобається ось цей знімок, це зображення космонавта у зношеному скафандрі, і я натисну кнопку масштабування, щоб переконатися, що наше зображення збільшиться до більшого розміру. Ви хочете отримати максимальну роздільну здатність від зображень, які ви завантажуєте у відеоконвертер. І знову, через кілька секунд, ми маємо наше зображення. Воно у дійсно високоякісному форматі, і найкрутіше те, що всередині Midjourney Ми маємо можливість змінювати його. Ми можемо збільшити масштаб, підвищити роздільну здатність, ми можемо повторити це в тому ж стилі, це повністю залежить від вас, але я збираюся завантажити це зображення. Одна з речей, яку я люблю робити, коли працюю над відео зі штучним інтелектом, це майже завжди пропускати його через інструмент обробки зображень, який може отримати максимальну якість базового зображення, перш ніж пропустити його через мій конвертер зображень у відео. І мій улюблений інструмент для цього Magnific. Отже, це не обов'язковий крок, але я вважаю, що він дає змогу отримати трохи кращу якість моїх експортованих відео. Отже, щоб використовувати Magnific, все, що вам потрібно зробити, це перейти на Magnific AI і натиснути кнопку входу. І все, що вам потрібно зробити, це взяти ваше оригінальне зображення тут, перетягнути його в розділ вхідного зображення, і для цього я просто збільшу його вдвічі, тому що розмір тут вже досить великий. Отже, для нашої підказки ми скажемо, що космонавт оглядає чужу планету, зняту на плівку. Творчий підхід до HDR мені подобається, але ми збільшимо коефіцієнт схожості до 6, щоб він більше відповідав зображення, яке ми завантажили, і натисніть кнопку «Збільшити масштаб». Отже, протягом приблизно 30 секунд зображення було перетворено. Це наш оригінал, а це після того, як Magnific виконає свою роботу. Ви можете побачити великі відмінності в деяких з цих областей. Якщо ми трохи почистимо ось це до, а це після, то це просто має відтінок м'якості. Це зображення має бути у фокусі, але коли ми регулюємо повзунок, ви можете побачити, що він додає лише деякі чіткі деталі, щоб зробити його дещо більш реалістичним. Тож ми можемо завантажити його на наш комп'ютер. Тепер давайте додамо трохи руху до цього зображення. Для цього натисніть на посилання під цим відео, щоб перейти на гіперсайт. Знову ж таки, це безкоштовно в той час, коли я записую це відео. Отже, це абсолютно безкоштовно, і ви можете натиснути кнопку. Тепер намагайтеся не відволікатися, тому що у них є галерея, в якій представлені деякі неймовірні відео від спільноти, і натискайте «Оживити ваше зображення». І, звичайно ж, ви можете, він попросить нас завантажити зображення. Отже, ми можемо просто взяти наше зображення з Magnific, перетягнути його в розділ «Завантажити зображення» і вставити наш запит, який, по суті, говорить «Астронавт озирається на чужій планеті». Звичайно, ви можете налаштувати свої підказки. Ви можете зробити їх дуже конкретними. Все залежить від ресурсу, який ви завантажили, і ми натиснемо на кнопку налаштувань тут. Це дуже важливо. Переконайтеся, що ви змінили тривалість на 4 секунди, і коли ви будете готові, натисніть кнопку «Створити». Відтворення відео з гіперпрограми займає лише кілька хвилин, але я хочу показати вам кілька прикладів, які я створив безпосередньо з гіперпрограми, яку я створив раніше. Отже, у нас є цей знімок машинного відділення. Мені подобається паралаксація. Думаю, з нього можна зробити щось на кшталт вступного кадру. У нас є один з цих двигунів, які обертаються. Зараз є Витік світла, тому що я підштовхнув ракетні двигуни вогнем, і тому це якби створив цей цікавий вид витоку помаранчевого світла, естетичний. Але я думаю, що ми зможемо використати цей кадр. У нас є цей кадр, який виконував іншу роль. Я не знаю, що відбувається з цим металом, але він ніби рухається. У нас є кадр кіборга, який рухається з жінкою на задньому плані. Я думаю, що цей кадр досить крутий, а цей не дуже. Цей кадр досить цікавий. Здається, що корабель рухається заднім ходом, але якщо ми перемкнемо швидкість, я думаю, що це було б дуже круто. Тоді у нас є цей кадр. Цей хлопець дивиться на цей футуристичний ангар. Гаразд, ці відео виглядають досить круто, але є одна велика проблема. Якщо ви подивитеся на інформацію про ці відео, то побачите, що вони доступні лише у форматі 720p, що не дуже добре, адже це не дуже якісне відео. Тому я завжди люблю пропускати відео низької якості через інструмент штучного інтелекту, щоб отримати максимальну якість, і мій улюблений інструмент для цього називається Topaz Video AI. Ви знайдете посилання під цим відео. Купувати його з першого разу трохи дорого, але оскільки я придбала це програмне забезпечення, вони оновлювали його багато разів і продовжують додавати нові моделі. Тож я дуже рекомендую використовувати їхній інструмент. Отже, я просто візьму всі наші відео з низькою роздільною здатністю. Ми перетягнемо їх у Topaz Video, і що я збираюся зробити для вихідної роздільної здатності? Ми збираємося просто підвищити якість цих кадрів, і я збираюся продовжити і натиснути на кнопку 4К. Правильна роздільна здатність для вас насправді повністю залежить від вашого комп'ютера. Я виявив, що насправді не можу. Я не люблю рендерити у 8К або вище, бо мій комп'ютер починає мене за це ненавидіти, але 4К працює дуже добре, і 5К теж чудово, особливо якщо ви хочете отримати максимальну якість, тому що ви можете рендерити у 5К, а потім масштабувати його до 4К. У нашому випадку я збираюся рендерити в 4К і масштабувати його в HD, щоб отримати максимальну роздільну здатність і деталізацію кінцевого результату. Тепер про частоту кадрів. Ми виберемо 24 кадри в секунду. Це кінематографічний стандарт, тому ми будемо використовувати його один. У вас також є можливість сповільнити відзнятий матеріал. Якщо ви хочете, щоб кліп тривав 8 секунд або 12 секунд, ви можете просто натиснути на цю опцію інтерполяції кадрів і вибрати, наскільки ви хочете сповільнити. Для наших кліпів мені подобається швидкість. Більшість з них насправді в стилі сповільненої зйомки, тому я не збираюся їх сповільнювати. Але, звичайно, у вас є така можливість. І тут, внизу, під опціями експорту, ви можете вибрати ProRes. Ви можете вибрати H.264. Це повністю залежить від проекту, над яким ви працюєте, та обсяг пам'яті, який вам потрібен на комп'ютері. Зазвичай, коли ви редагуєте проект, ви хочете, щоб файли редагування були у високоякісному форматі, наприклад, ProRes, на відміну від H.264, який більше підходить для розміщення в інтернеті, наприклад, у соціальних мережах або на YouTube. Але ProRes є чудовим варіантом під час процесу редагування. А тепер ви готові до роботи. Все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку «Експортувати», і відео буде експортовано на ваш комп'ютер.
Я бачив тебе, ШІ. Ми вважаємо, що магія витає в повітрі. Кольори танцюють. Створення гобелену з дерев.
Гаразд, давайте подивимося на відео, які ми маємо від Topaz Video. Отже, ми маємо ці кадри тут, і вони в 4К, тож ми маємо набагато більшу роздільну здатність. Думаю, ми зможемо з ними працювати. Отже, тепер вам потрібно змонтувати ваше відео разом. Ви можете використовувати будь-яку програму для редагування відео, яку хочете. Я дійсно вважаю, що Premiere Pro і DaVinci Resolve – два найкращі варіанти. Мені подобається використовувати Premiere, тому що він входить до складу Creative Cloud, але DaVinci Resolve – це дивовижний інструмент, який має кілька чудових плагінів та опцій, особливо якщо ви хочете заглибитися в кольорокорекцію. Отже, я виклав швидкий монтаж трейлера. Давайте швидко подивимось. Гаразд, це вже виглядає досить непогано, особливо коли ви починаєте зменшувати відеоматеріал з роздільною здатністю 4К до послідовності у форматі HD. Тепер ми хочемо трохи відкоригувати деякі з цих кліпів, щоб екстраполювати їх у більш якісний формат. Для цього ви можете скористатися ефектом, який є платним, але він справді неймовірний, і я вважаю, що він усуває мерехтіння з ваших відео зі штучним інтелектом, що є дуже поширеною проблемою у більшості відеогенераторів зі штучним інтелектом, особливо у злітно-посадкова смуга і Haiper. Отже, все, що я зробив, це перетягнув флікер до свого відеокліпу, і ми готові до роботи. Я зайшов і відрегулював налаштування, і зрештою виявив, що налаштування за замовчуванням є найкращим варіантом для вас. А якщо ви перебуваєте в DaVinci Resolve, ви, звісно, можете скористатися ефектом глибокого мерехтіння, щоб зробити те ж саме. Тепер одна річ, яку я люблю робити зі своїми відеокліпами в Premiere Pro, це переходити на панель кольорів Lumetri, і в творчому розділі у вас є можливість підвищити різкість ваших кліпів. Тепер вам потрібно бути дуже обережними з кількістю різкості, яку ви додаєте до своїх відео. Ви не хочете переборщити з нею. Мені завжди подобається додавати близько 10 пунктів різкості, але знову ж таки, це залежить від вашого конкретного кліпу, тому не перестарайтеся з цим.
Люди, особливо на початку, люблять дуже сильно закручувати повзунок різкості, і зазвичай це виглядає досить погано. Тому, знаєте, просто використовуйте своє найкраще судження. У нашому конкретному випадку використання я не збираюся. Я не рекомендую використовувати багато, тому що я вважаю, що градація кольорів досить цікава в усіх кліпах, але якщо ви хочете зберегти її трохи стабільнішою, ви можете зайти і почати регулювати колір у такий спосіб. І останнє, що я хочу додати до цієї часової шкали відео, я хочу додати послідовну поштову скриньку, тому що деякі з цих відеокліпів мають поштову скриньку, а деякі ні, тому виглядає трохи безглуздо, коли поштову скриньку танцює навколо. Отже, щоб створити поштову скриньку у Premiere Pro, я просто натисну ось на цю кнопку. Це кнопка нового елемента, і ми перейдемо до кнопки кольорової мапи, натиснемо ОК, а потім перетворимо її на чорну. Просто скажемо чорні кольорові мапи. Потім натисніть ОК, і ми перетягнемо його прямо на наше відео. Але це тому, що це просто чорна смуга. Я перейду до браузера ефектів, введу обрізання і перетягну ефект обрізання на наш відеокліп, і ми обріжемо верхню частину. Ось так. Отже, ми скажемо 90 для врожаю. Тепер ми перейдемо до нашого матового кольору. Тут я затисну опцію, ми перетягнемо його вище, а тепер перейдемо до обертання. Я введу 180 на 180 градусів, і тепер у нас є точно такі ж поштові скриньки вгорі, як і внизу. І тепер все готово. Звичайно, ви можете відредагувати це далі, якщо хочете повернутися до гіперрендеру. Вибір повністю залежить від вас. Але якщо ви хочете дізнатися, як стати ШІ-кінорежисером від Scratch, обов'язково завітайте на наш курс з кіновиробництва зі штучним інтелектом у Curious Refuge. Наш курс використовують художники на кожній великій студії, і ми постійно чуємо історії художників, які пройшли наше навчання і отримали роботу на повний робочий день в індустрії. Як оповідач історії зі штучним інтелектом, ви можете приєднатися до списку очікування, натиснувши на посилання під цим відео. У нас є курси, які стартують щомісяця. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. І, звичайно, якщо у вас є побажання щодо майбутніх відео, будь ласка, напишіть нам обов'язково, повідомте нам про це в коментарях. Щиро дякуємо за перегляд, побачимося в наступному випуску.